Кіст, бабка на зв'язку, і ми сьогодні далі продовжуємо залазити в містичні контейнери та полювати за сто тисячами золота. Ну, але для початку я б хотів би у тебе попросити поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Тобі не тяжко, а мені приємно і мотивує далі знімати нові ролики для тебе. Ну що ж, поїхали! Декілька контейнерів я купив уже, маю сім контейнерів, певно, з них і почнемо. Одразу хочу сказати, в першому відео я як знімав, е, я говорив, що вигідно відкривати пак за десять тисяч золота. Я помилявся, його... О, містичний сертифікат, норм. Його зовсім не вигідно відкривати, тому що там виходить десь плюс-мінус по чотириста золота за один контейнер. Ну і це взагалі не вигідно. Вигідно скупляти від самої меншої пропозиції і там до чотирьох з половиною тисяч. Далі, в принципі, уже не так вигідно, вони далі, чим більша пропозиція, чим більше контейнерів, тим вони дорожчі. Ну, свою думку на рахунок цього я сказав. Містичний контейнер другого рівня. І що? У нас останній контейнер з цього паку виходить двісті тисяч кредитів. Купляємо за п'ятсот золота. Відразу відкривається. дві тисячі вільного досвіду, не прикольно. сто золота. Ну, відбитися з містиків вийде хіба в тому випадку, якщо реально витягнути там сто тисяч золота. Здається мені, що це не вийде, але все-таки надія лишається. десять тисяч досвіду. Ну, нагороди просто, просто нікчемні. День преміум аккаунта, та можна було б вже і більше видавати. Два контейнери лишилося. Три дня преміум аккаунта. Ну, як по, по заказу, попросив більше, от тобі й маєш. сто золота. Ну, сто золота не серйозно. Відкриваємо цей пак. дев'ять контейнерів. Щось тільки поки що один містичний сертифікат, так не прикольно. Хіба з нього випаде якийсь цікавий танк. О, тридцять днів према. Це, в принципі, нормально. Хоча б, ну, хоча б щось. чотири тисячі вільного досвіду. Падає практично мінімалка. п'ятдесят тисяч кредитів. Оце точно мінімалка. Кредити мені взагалі не потрібні. О, ще один містичний сертифікат, це норм. Ще зараз запустили івент на злив ресурсів. Я обов'язково запишу відос про відкриття контейнерів з того івенту. Але спочатку розберемося з містиками. Ну то там трохи я зілью своїх кредитів. Просто мені більше нема куди їх зливати. А тобі пиши в коментарях. Останній контейнер з цього паку і два містичні сертифікат. Знов тридцять днів преміум аккаунту. Ну це, в принципі, в принципі, непогано. Плюс шістдесят днів преміум аккаунта. Можна буде злити в івенті. Знову тридцять днів. дев'яносто днів. Ну, сімдесят п'ять тисяч кредитів. Кредити взагалі, я не знаю, ця нагорода тут просто нікчемна. Випаде хоч і три тисячі золота, чи п'ять тисяч золота давай. То по двісті кидаєш так. Давай, п'ять тисяч золота. Ну, нулик, там нулик ще один мав бути. сто золота. Ну, добре, хоч золото попадає, падає, а не вільний досвід. сто золота, та йолки-палки. Давай три тисячі золота, хоч трошки окуплюсь. День преміум карта. Все, знову пішло по мінімалці. О, якраз доб'ємо ще один другого рівня. Я не знаю, як вам, але мені здається, з містичних контейнерів другого рівня взагалі випадає прям, прям ніщо. чотири тисячі вільного досвіду. двісті золота. І давай, сто золота, двісті золота. <laughs> п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, ладно. Так, що ми маємо? Ми маємо тільки два сертифікати, тільки два. І три контейнера другого рівня. сто золота. Цікаво. Один день према. Ну тут взагалі нагороди просто... Просто, просто нікудишні. п'ятдесят тисяч кредитів. Добре, дякую. Що, лишилося... Це не то. О. Лишилося один контейнер назбирати, щоб відкрити наступного рівня, третього. Подивитися, що випадає там. Хоча я там, думаю, випадає вообще, вообще те саме, що і в другому рівні. Добре, відкриємо два містичних сертифіката, щоб достати якісь танчики п'ятого левела, як завжди. Є двадцять п'ять. Він в мене є, компенсація в кредитах. Останній. ВЗ сто дванадцять два. Ці два танчика в мене є. Тобто компенсація в кредитах. Ну що ж, нічого, нічого цікавого сьогодні не випало. Тому зустрінемося завтра і будемо продовжувати полювання на сто тисяч золота. А на цьому дякую за перегляд. Удачі тобі в рандомі та до зустрічі в наступних відео, танкіст.